Перший раз я так бачу. Біла, червона. Біла, червона. Червона, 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 біла. Там ось червоне. Цікава історія. Що вони хотіли, білу посіяти чи червону? Доброго ранку, шановні українські аграрії. Колеги, знаходимося з Віталієм на прекрасному полі сорго. Тут навіть біленьке є, ну, правда, з крапленнями червоненького. Ну, цікава історія. Я зараз розкусую його, ну, вологість, я вам скажу, десь за тридцять плюс. Цікава культура, колеги, дуже надзвичайно. Сказати, що рекомендую. Ось тут взагалі зелено стоїть. То дуже не рекомендую чому, колеги? А чому? Історія дуже проста. В цьому році аномальна, аномальна спека за перший раз відмічена за сто двадцять п'ять років спостерігання. І сорго тут. Це ми знаходимося під Ромнами, село Влаші, Сумська область. <laughs> Воно достигне.
Мабуть, вряд ли.
Да.
Ні, ну, на весну буде на збирання.
На весну буде саме то. Цікава культура, колеги, без питань. І гляньте, і чистенька тут, і молодці хлопці попрацювали так красиво. Ну, тут трохи з краю є бур'яна, але то але. То краєвий ефект, да, дійсно. Але якось біле з червоним, чи не почистили сівалку, чи що воно таке, а? Напевно ж хотіли трохи білого зробити, трохи не білого. Ну, неважливо. Так що вам сказати, сорго? Я просто про те, що якщо навіть такий посушливий рік, який, як зараз, да, не відбулося достигання цієї класної культури поки що. І треба сіяти, зараз сушити кукурузку, да, яка там, наприклад, вологість дев'ятнадцять двадцять, і у вас сорго стоїть за тридцять. Коли його там молотить, коли його сушить.
Ну, по-перше, десикант вже ніфіга не спрацює, бо температури коли.
Да. Уже ось навіть морозом його трохи шурнуло.
На весну, якщо вистоїть, то тоді буде результат. А зараз.
Боже. О, оце тобі і нішеві культури. Тримайтеся, успіхів вам.